п'ятнадцята річниця вторгнення Росії до Грузії. Сьомого серпня дві тисячі восьмого року маріонетка Путіна Дмитро Медвєдєв віддав наказ ввести російські війська до Грузії. Країна-терористка почала перекидати свої збройні сили, бронетехніку та авіацію до зони конфлікту і влаштувати провокації руками сепаратистів. У ніч проти восьмого серпня Тбілісі у відповідь на численні обстріли грузинських сіл відправив війська до Цхінвальського регіону, так званої самопроголошеної Південної Осетії. Тоді Кремль розпочав військову операцію, начебто з метою захисту національних меншин. Грузію атакували з суші, моря, повітря. Російська авіація бомбардувала грузинські регіони касетними бомбами та іншою забороненою зброєю. Московія відкинула мирні ініціативи європейських лідерів і продовжувала окупацію грузинської території. двадцять шостого серпня визнала самопроголошені республіки Південну Осетію та Абхазію. Досі на території окупованих грузинських регіонів залишаються війська московитів. У п'ятнадцяту річницю російсько-грузинської війни європейські високопосадовці висловили підтримку територіальній цілісності Грузії. А українське Ем Зе Ес закликало світ рішучіше реагувати на агресію Кремля і покарати воєнних злочинців.
Незаконна спроба силової зміни кордонів суверенної держави з боку Кремля не отримала належної реакції світової спільноти. Після окупації частини території Грузії Росія продовжила свою загарбницьку політику та, окупувавши Кримський півострів та частини Донецької і Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала повномасштабну збройну агресію проти України. Переконані, що зупинити агресивну політику Р Ф можливо завдяки спільним зусиллям міжнародної спільноти, чіткому дотриманню санкційних режимів проти Росії та всебічній підтримці країн, проти яких Кремль здійснює агресію.
п'ятнадцять років від початку російського вторгнення до Грузії, п'ятнадцять років по тому Євросоюз незмінно підтримує територіальну цілісність та суверенітет Грузії. Ми стоїмо поруч із відважним грузинським народом, який обрав проєвропейський курс і шлях НАТО.
Справедливий та сталий мир в Україні. Під таким гаслом відбувся форум у місті Джидда, що у Саудівській Аравії. У зібранні взяли участь більше як сорок країн світу. До обговорення залучили представників різних континентів. Не покликали лише Росію. Деталі мирних перемов лишаються за сімома замками. Українські політики досить стримані у коментарях. Таємницю тримають і інші учасники зустрічі. Але Київ задоволений результатами переговорів. Найближчі союзники теж не приховують оптимізму. Однак певні, це не кінець. Головна робота ще попереду. Більше розкаже Антон Кучеренко.
Добре там, де Росії нема. У Саудівській Аравії добіг кінця форум, під час якого обговорили українську формулу миру. І відбувся він досить конструктивно. Воно й не дивно, адже представників Московії запросити забули. Зустріч тривала на рівні радників із національної безпеки. Українську делегацію очолив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Мирний форум уперше об'єднав держави з різних континентів. Участь узяли представники Західного світу, Африки, Латинської Америки та Азії. Долучилися навіть умовні партнери Росії – ПАР, Бразилія та Китай. Країни-гаранти матимуть окремі сфери відповідальності, повідомили в Офісі президента. Фінляндія опікуватиметься гуманітарним розмінуванням, Норвегія – ядерною та радіаційною безпекою, а Туреччина готова взяти на себе продовольчу безпеку.
Були різні погляди, але всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам статуту О О Н, міжнародного права та поваги до суверенітету і непорушності територіальної цілісності держав. Зустріч у Джидді стала кроком до практичної реалізації мирних ініціатив, запропонованих Україною. Кожна держава-учасниця консультацій має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру. І більшість із них уже визначили свою роль у реалізації окремих пунктів формули.
У Джидді свою миротворчу ініціативу озвучила Саудівська Аравія. Ер-Ріяд запевнив, територіальна цілісність України беззаперечна. Це передбачає цілковите припинення вогню та проведення мирних переговорів між Україною та Росією за посередництва О О Н. Свій проєкт миру представив і Китай. Участь Піднебесної експерти називають дипломатичним успіхом України. Хоча говорити про повний поворот К Н Р у бік Заходу не варто, вважають експерти.
Я вже не раз говорив, що російсько-українська війна заважає Китаю стати, ну, у всякому разі, замахнутися на статус економіки номер один. І тому е, Китай, звичайно, зацікавлений в її припиненні. Але з зрозумілих причин, оскільки Китай себе сприймає, і він за об'єктивними причинами таким є, одним з центрів е, світового впливу, він не буде повністю солідаризуватися з західними ідеями, західними пропозиціями. Я думаю, що він наші пропозиції сприймає саме як пропозиції Заходу.
У Москві Саудівському форуму, очевидно, не раді. Протягом дводенного саміту Кремль удавав, буцімто в Джидді нічого не відбувається. Спромоглися на бодай якусь відповідь уже наприкінці неділі. Та й вийшло, як і завжди, кволо. Віддуватися за Кремль з алкогольної сплячки покликали Медведєва. Запасний президент Росії не зраджував собі, сипав погрозами. Заявив, що жодні перемови буцімто не будуть чинними без участі Росії. Позиція Москви стає дедалі токсичнішою. Кремль ризикує втратити найближчих партнерів. І це починають розуміти не тільки в Європі, заявила міністерка закордонних справ Німеччини.
Сигнал з Джидди такий: ця жорстока агресивна війна з боку Росії також торкається людей в Африці, Азії та Південній Америці, тому що це має наслідки далеко за межами Європи, від майбутнього міжнародного порядку до питань енергетичної безпеки, зростання цін на зерно та глобального продовольчого постачання, яке Росія так безжально погіршила.
Форум у Джидді – другий етап мирних зусиль. Попередній минув у данському Копенгагені наприкінці червня. Наступна зустріч запланована на вересень в Індії. Відбудеться вона в межах саміту Великої Двадцятки. Росію на ньому вже традиційно не запросили. Жоден учасник саміту в Джидді не вимагав участі Р Ф у прийдешніх переговорах. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Вибух пролунав у турецькому порту Даріндже неподалік Стамбулу. Здетонували резервуари з пшеницею, заявив мер Даріндже каналу Сіанан Тюрк. Це сталося в ту мить, коли зерно перевантажували із суден на елеватор. Вибух пошкодив тринадцять із шістнадцяти елеваторів. За даними місцевої влади, постраждали десятеро людей. Ударна хвиля була такої сили, що її відчули в усьому місті, пишуть турецькі ЗМІ. Над портом здійнялася густа хмара диму, уламки розлетілися житловими кварталами. На місце події прибули пожежники і медики. Поліція почала розслідування. Зерно прибирають відрами, перевіряючи, чи немає серед купи елементів вибухівки. За попередньою версією, вибух стався внаслідок детонації зернового пилу під час перевантаження пшениці. «Барбі на мільярд». Фільм про культову ляльку побив рекорд у прокаті. Так, це перша стрічка, що зібрала мільярд доларів, знята жінкою-режисеркою Гретою Гервіг. Досягти. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до вас із розмовними студіями. Будемо говорити також про гроші і про те, як їх правильно витрачати під час підготовки до опалювального сезону. З нами буде Ольга Бабій, членкиня ен ка ер е ка пе, ну і буде Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян.